Дієтичний стіл номер п'ятнадцять – це загальний раціон, який ми використовуємо в санаторії Боржава для людей без серйозних порушень травлення чи обміну речовин. Це повноцінне збалансоване харчування, яке включає в себе необхідні для організму білки, жири, вуглеводи, мінерали та інші речовини. Обмежень у цьому меню немає, але ми все одно дотримуємося здорової практики харчування і приготування страв. Тому менше смаженого, більше овочів, ну і, звичайно, що багато фруктів. Цей раціон не лише смачний, а й сприяє відновленню організму після хвороб, під час реабілітації, стресів або просто психологічного виснаження. Підійде як для профілактичного харчування абсолютно для всіх типів людей, і в тому числі здорових. Дієта номер п'ятнадцять – це про баланс і здоровий підхід без жорстких рамок.